Всім привіт! З вами я, YUJI ITADORI. І нині ми граємо в Grow Garden і будемо депати. Мені задонатили Robux, і у мене є таке функція. Я вже пару челів депнув, і мені ото любиться. Якщо щось годне, депай. Не годне, не депай. Ой, я на цьому сервері вже був. Ай, бляха, бо до мене друг був Джонні дався. Я у цього чела був столов. Великий фрукт. Піксай. Фейкового. Да. Коротше, зараз знайду сервер, коли найду, вернуся к вам. Для вас пройде одна секунда. Я вирішив, що я сервер не знайшов і будемо ми депати. О, коли Blaze був лівий, значить, ми на новому сервері. Ура! Бонболосом, ніфіга! Першого разу знайшов прикольний лут. Вони ще не виросли. Бляха. Окей, ушки, тоді пойду з другий бонболос. Що таке? Транкул Блум? Отак. Нічого годного я вижу тут нема на сервері. Бонблосом твої. Если что такое за покемон? Горіла ще ніколи не видів. Не, я і всі бамбуки не хочу депати. Мені їх нафіг не треба. Ну, ок, на цьому сервері я не знайшов, ліваю. Та й перезаходжу. Да, конечно, я не знаю, чи буде у нас де в цьому відео, чи буде сьогодні. Опана. Один і той же сервер. Ну, коротше, просто я покажу, що я зробив. У мене вже у мене, по-перше, другий слот. Я його купив за Robux. Купив реклеймер, зареклеймив Мунмелона. І все таке. Скінчик, конечно же. Та й всякі такі донатики. Робукси у мене ще осталися. Я хочу прокачати Шибаїн на левел п'ятдесят, ну да, покласти в машину. Я, конечно же, ото скіпну.
Ну, коротше, це був спойлер на наступне відео. На наступному відео ми будемо вирощувати шибуїну. А я таки не знайшов хлопця, щоб депнути. Ну, може, що, хоча б маленько депнути. Ну, може, сись мушрум. Мангфі подивись. Вийшов. То був ю. О! Джойні даються чоловіки. Менфі. шість мільярдів. І я хочу це депнути. І от, як я і обіцяв, де. Ще й все. Депай. Топ. Мені випав Giant Pinstone. Oh my God. Я, короче, сейчас саджу. І нараз лівай, щоб він мене не репортнув. Ну, і все все. Не, бляк. Я не хочу вже играть. Нет. И все. Мы застилали Giant Pincone и получили Yellow Seed. Поздравляйте мене. І на нині все. І всім пока. З вами був YUJI ITADORI. І пока!